Так, увага, акція до кінця місяця по дверях міжкімнатних. Ці двері коштують 13 500, доставка безкоштовна. Скло може бути або затемнене, або графіт. То вже з ручками і з доставкою ціна. Модель ручки любу можна вибрати, любу. Люба модель на ціну не впливає. По 13 500 ці доставка безкоштовна. Тут може бути або графітове скло, або прозоре, або затемнене. От дивіться, це взагалі красотулька. Правда? От, оце дзеркало може бути як срібне дзеркало, це срібне дзеркало, а це графітове дзеркало. Ну, бронза, срібло. Оце срібне, а це бронза затемнене. Типу 13 500. Значить, ці йдуть по 12 500 міжкімнатні. Ну, ті серйозні двері, вигляд серйозний. От, і ручка серйозна. Так що, кому треба, номер телефону є в профілі. На ці взагалі йде акція. Це модель дверей з такою ручкою, значить, дивіться. Уплотнителі йдуть. Оці 9500. Оці 9500. Ну, гарний варіант. Значить, перший блок, оце був перший блок. Типу 12500, типу 13500, йдемо далі. Оця модель 15 тисяч гривень з прозорим склом. Вже з ручкою, з доставкою. 15 тисяч гривень. Просто ставте плюсик, кому треба двері міжкімнатні. І все, і я з вами зв'яжуся, мій менеджер з вами теж зв'яжеться. Це вхідні двері. Вхідні ці скільки? Та ті дорогі, ті 45, бо то двопольні. Окей, і такі є міжкімнатні. Тут взагалі супер ціна. Оці міжкімнатні дерев'яні йдуть. Ті йдуть по 20, по 19, по 20 тисяч гривень. Ну, то серйозні двері. То вже зі всім, з ручками, зі всім. Модель ручок можна вибирати. Оці дуже шикарні, ці 19 тисяч гривень. Оце. Дуже серйозні двері. От і все. Якщо буде брати хтось велику кількість, то знижку зробимо. З вами був я, мебельщик і дверник. Кому треба, звертаємося. Номер телефону є в профілі. Хто не має мого номера телефону 063 587 10 19.